For a long time,
Протягом тривалого часу нашої еволюційної історії мозок почав стикатися з досить серйозною проблемою.
a very big problem, which is that there's far more information out in the environment process.
У навколишньому середовищі знаходиться значно більше інформації, ніж він може обробити.
Attention,
Увага стала доволі корисним вирішенням цієї проблеми, оскільки вона дозволила мозку визначати пріоритети та диференціювати усе, що відбувається навколо.
because it allows many ways in
Потужність нашої уваги простежується у безлічі випадків. Вона використовується для усього різнобарв'я людського досвіду.
human experience,
Аби якнайкраще задіяти наше мислення, відчуття та комунікацію, потрібен повний доступ до нашої уваги.
in thinking, feeling, connecting, to our attention.
Для більшості з нас, коли ми чуємо слово «увага», ми думаємо про зосередженість.
What we
Що це насправді означає? Це означає, що ми доволі конкретно обмежуємо та звужуємо напрям, в якому рухається ментальна енергія.
energy goes.
Я часто використовую метафору з ліхтариком, щоб пояснити наш потенціал, так само, як і зі справжнім ліхтарем чи смолоскипом.
I often just like flashlight or if we're in a darkened room, wherever it is that that flashlight is pointed, we're gonna get crisp, clear information.
Знаходячись у темній кімнаті, місце, куди спрямоване світло ліхтаря, є найбільш чітким та дає нам виразну інформацію. Промінь цього ліхтаря є вузьким, він пріоритизує інформацію завдяки механізму в мозку під назвою упередження.
And the beam of that flashlight is narrow, prioritizing some information. And that's because there's a brain mechanism called that activates neurons represented by what it is that you direct your attention toward.
Цей механізм задіює нейрони, що являють собою те, на що спрямована ваша увага.
But even if we often think of attention as focus, it ends up that attention is more than focus.
Але навіть якщо зазвичай ми вважаємо, що увага – це зосередженість, насправді увага є чимось дещо більшим.
There are other systems of attention.
Існують інші системи уваги. Другий аспект є повною протилежністю того, що працює як ліхтар.
Another aspect is almost the exact of a flashlight. And I use the metaphor here of a floodlight.
Тут у якості метафори виступає прожектор.
Unlike a flashlight whose beam is strong and narrow and directed, floodlight is broad, diffused, and you could say receptive.
На відміну від ліхтаря, що має сильний спрямований промінь, світло прожектора є широким та розсіяним, також його можна назвати рецептивним. Тут немає нічого конкретного, на чому ви зосереджувались би.
There's nothing that you're privileging over anything else. Floodlight is a brain system called the alerting system.
Прожектор є системою мозку, яку називають системою спостереження.
To be alert means noticing what's going on in this moment.
Бути спостережливим означає помічати, що відбувається у цей момент.
You know you need to pay attention to broad diffuse The floodlight really describes that experience.
Це про загальну розсіяну зосередженість. Метафора прожектора дійсно пояснює цей досвід.
And then finally, there's a third way that we can prioritize and pay attention that actually doesn't have to do with the content or the moment.
І нарешті існує третій спосіб визначення пріоритетів та зосередження, що насправді ніяк не пов'язаний з наявним моментом чи його змістом, він стосується цілей.
It has to do with our goals. This is something called executive control.
Це називають виконавчим контролем. У цьому випадку мені подобається метафора жонглера.
I like to use the metaphor of executive for executive control. You can think of it this way.
Можна розглядати це наступним чином. Це схоже на виконавчого директора в компанії.
Executive is like the executive of a company. The executive job is not to do every single task that's required, but it's to hold the goals in mind and ensure that actions of the company, the individuals in the company, and goals are aligned.
Його робота полягає не в тому, щоб виконувати кожне окреме завдання, а в тому, щоб утримувати цілі на увазі і переконатися, що дії та цілі компанії, а також її окремих осіб узгоджені. Та сама ідея простежується у метафорі жонглера – тримати всі м'ячі в повітрі.
Same idea with this juggler option, keeping all the balls in the air. We're managing and ensuring the coordination of multiple complex things that need to be happening.
Ми керуємо та забезпечуємо координацію багатьох складних дій, що мають відбуватися.
Now, oftentimes we have every intention of focusing our mind, but we don't often know where our focus is.
Зазвичай ми маємо намір сконцентрувати свій розум, але часто не знаємо, де саме знаходиться наша увага.
Тож одним дуже корисним способом тренування нашої уваги та її захисту від цього блукання є виконання так званої практики дихання.
So one of the very useful ways we can train protect it from this thing called mind wandering is by doing what we call a breath-focused practice. As we begin this practice, free to set a timer for twelve minutes to continue doing it.
Почнемо цю практику зі встановлення таймера на дванадцять хвилин для подальшого виконання.
So in this practice, we're gonna find our flashlight.
У цій практиці ми маємо знайти наш ліхтарик.
How are we going to do that?
Як ми це зробимо? Спершу закріпимо нашу увагу де-небудь.
Well, the first step is we're going to anchor our flashlight somewhere. And in particular, we're gonna begin by paying attention to the breath.
А саме зосередимо увагу на диханні. По-перше, я б хотіла, щоб ви ретельно просканували своє тіло.
Thing I want you to do is settle into your body.
Просто відчуйте своє тіло, як ви сидите та дихаєте.
Just notice your body sitting, breathing.
І якщо вам зручно, опустіть свій погляд або закрийте очі.
If you're comfortable, go ahead and lower your gaze or close your eyes.
Це допоможе трохи послабити всі зайві відволікання.
Just help keep all the extra distractions a little bit dimmed down. Just notice yourself breathing.
Просто відчувайте власне дихання.
And what I'd like you to do next is really zoom in on this aspect of your present moment your body,
Наступний крок – це дійсно зосередитися на цьому аспекті вашого досвіду в поточний момент, вашому тілі, що сидить і дихає.
breathing.
Що є найбільш пов'язаним з вашим диханням? Спробуйте визначити це. Це може бути прохолодне повітря, що входить і виходить через ваші ніздрі, або, можливо, ваше плече піднімається чи опускається.
Or maybe shoulders into your
Щоб це не було, спробуйте визначити це.
Whatever it is, try to identify.
Щойно ви визначили це наочне пов'язане з диханням відчуття,
And once you identify this immediate breath-related sensation, you're going to focus your attention, breathe practice,
вам слід спрямовувати ліхтарик вашої уваги прямо на ці відчуття,
directing the flashlight of your attention right on those breath-related sensations.
пов'язані з диханням.
Keep that strong, steady beam of your flashlight of attention right on the breath.
Утримуйте цей сильний, стійкий промінь вашої уваги на диханні. Просто дихайте природним чином, немає потреби контролювати дихання, нехай воно відбувається у своєму природному темпі, невимушено.
Just let it breathe naturally. No reason to control the breathing. Just let its natural pace happen without focusing.
Сконцентруйтесь на диханні. Якщо цього досі не сталося, це точно трапиться.
If it hasn't happened already, it surely will.
Ваша свідомість відволікається від дихання, можливо, на думки чи спогади або інші речі у вашому оточенні.
Your mind's gonna wander away. Maybe the thoughts or memories or things in your environment. Notice when your mind wanders.
Звертайте увагу, коли ваш розум блукає. Налаштуйте прожектор у режим сприйняття усього, що відбувається прямо зараз.
Flashlight, receptive to what's happening
Ви зосереджуєтесь і відчуваєте ваше дихання.
as you breathe.
Якщо виявиться, що розум все одно блукає, не переймайтеся, це нормально.
If it turns out that the mind has wandered, no big deal, minds wander.
Це природний процес, що відбувається в мозку.
It's a natural thing that the brain does.
Якщо ви помітили це, вважайте це за перемогу.
If you notice it, take it as a win.
Тепер ви знаєте, де знаходиться ваша увага, тож просто спрямовуйте її назад на ті відчуття, пов'язані з диханням.
Now you know where your focus is. Simply redirect it back to those sensations.
Почніть знову.
Go again.
Дихаєте.
Breathing.
Звертаєте увагу.
Noticing. Redirecting when needed.
Спрямовуєте. Якщо потрібно, і повторюєте. У завершенні цієї практики пам'ятайте ці кроки зосередження та звертання уваги, а також її перенаправлення, які ми навчилися використовувати, сконцентрувавшись на нашому диханні.
As we close this practice, just remember the steps of focusing, noticing, redirecting we have formulated by focusing on our breath.
Ми можемо застосовувати їх до будь-чого, що ми робимо у нашому повсякденному житті.
We can use for anything we're doing in our daily lives. It's a handy tool.
Це корисний інструмент, це як вправа для розуму, яку ми можемо робити.
You can think of it as exercise you can do.
Вона завжди з вами і завжди доступна, так само, як і ваше дихання.
It's with you, always available, just as your breath is.